Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на період з одинадцятого по сімнадцяте вересня для знаку зодіака Близнюки. Запрошую, друзі, до перегляду. Загадуйте свої побажання або запитання. Пасьянс на них дасть відповідь. Ось планета Місяць, якісь таємниці у вас можуть бути саме зараз, саме в цьому періоді. Ось корабль. Це дуже такий потужний знак. Він означає або велику далеку мандрівку, або великий якийсь проект саме на цей період. Можливо, ви його довго планували, але зараз він станеться. Ось швидкість. Це каже про те, що зараз йде ретроградний Меркурій до п'ятнадцятого вересня. І, можливо, всі ваші справи трохи пригальмували. Саме тому, друзі, вмикайте швидкість вже під кінець цього тижня, щоб зробити всі ваші заплановані події. Начебто все. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. А ми переходимо до другого розкладу. Ось, друзі, ще розбите серце, але е, здається мені, що воно якось з минулого. Якісь такі події, які вже були, можливо, вони вам залишили якийсь такий осадок, розбите серце. Ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Ось тут сьогодні, друзі, в мене на столі саме камені для близнюків. Що хочу сказати. Всі камені зеленого кольору вам підходять, а саме агат, ось агат, яшма, ось хризопраз, це також яшма, а також ось родонит. Це для вас камені. Якщо у вас є смарагди, навіть маленькі, обов'язково їх також носіть, вдягайте.
Вони допоможуть вам в любій кожній справі. Родонит з родиною, агати від заздрісників. Сардонікс – це ось такий агат, який має такі смужки, ось, білі смужки. Це сардонікс. Також в справах кохання. Другий розклад, друзі. Треба користуватися дарами природи, і тоді ваші справи будуть дуже успішні, і сама енергія Всесвіту буде вам допомагати, бо ви їй дасте сигнал, що вам треба якась допомога або підтримка. Роздивляємося, друзі, ось сонечко. Якщо у вас були якісь темні справи, незрозумілі для вас в минулому розкладі, то ось це сонечко, воно їх просвітить, зробить зрозумілими. Ось це троянда, це кохання. Як то кажуть, якщо там було десь розбите серце, то тут у вас все нормалізовується. Ось тут, друзі, стрілочка догори, ось вона. Це каже про те, що ваші справи будуть рушити вперед і у вас буде успіх. Ось ця стрілочка догори, ось вона. А ось це, друзі, ось вони, стріли в колчані, це також успіх. В десяточку, як то кажуть, попадання. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Прямуємо далі на третій розклад.
Якщо, друзі, у вас якесь було розчарування і залишились якісь негативні спогади, то натуральне каміння, воно вам обов'язково допоможе з цим всім упоратися. Як ви бачите, ці камінці можуть бути як такої простої обробки, а також бути в якихось ювелірних виробах. Для близнюків краще зелений колір, ось хризопраз, яшма, різний агат, також зелений колір. Тому що це ваш знак талісман. Продовжуємо, друзі, третій розклад. Я вже вам розповідала про смарагди, що це камінь спілкування, і він для близнюків також дуже важливий. І носити його можна або в середу, або в п'ятницю. Всі зелені камені можна носити в п'ятницю, але в середу, тому що ви саме знак близнюки, всі вам також можна їх вдягати. Дивимося, друзі. Ваші співпадіння. Ось ключик. Він каже про те, що ви обов'язково вирішите якесь важливе питання. А також, друзі, ось лавровий вінок, ось ключик, а ось лавровий вінок. Це також успіх в цьому питанні. І ще ось вам документи. Можливо, якщо ви завершите якусь справу, то вам видадуть якісь документи по завершенню. Ось це людина-покровитель. Він вам допомагає, а ви не можете даже, можете даже не знати, що він такий є, існує. Далі, друзі. Сьогодні нам будуть допомагати карти Мадам Ленорман. Застереження та порада для знаку зодіака Близнюки. Застереження та порада. Застереження, друзі, це карта місяця. Ось ті невідомі вам обставини, котрі були, були на початку пасьянсу, вони мають якесь значення. Вони не просто такі, знаєте, легковажні, мимо проходящі. Вони мають якесь значення саме для вашого, для вашої ситуації, для вашої якоїсь важливої справи. Тому, якщо це карта застереження, будьте до цього уважні, щоб не наробити ніякі помилки.
Порада, друзі, карта гора – це труднощі. Ніколи не бійтеся долати труднощі, тому що людина загартовується, людина набуває опит, і вона стає кращою, більш сильною, більш мудрою, більш обізнаною, краще будуть йти її справи і легше вирішуватися. Так що не бійтеся труднощів, і все буде добре, так як ви запланували. Що хочу сказати, друзі. Загалом ваш пасьянс дуже позитивний. І я радію тому, що всі три знака зараз вони дуже позитивні. Саме тому я бажаю вам успіхів і щоб все у вас було добре.